Okay, let's go.
Доброго дня, з вами команда AUTOONETOUCH. Сьогодні у нас в продажі ось такий гарний автомобіль, це Skoda Octavia A п'ять дві тисячі дев'ятого року, але вже рестайлінгова. В дуже гарному стані з двигуном один і чотири T S I на автоматі, семиступінчастий D S G. В дуже гарному стані, технічному і по кузову. Автомобіль повністю весь в заводській фарбі, без жодних підкрасів, навіть мінімальних. Повністю вся машинка ціленька. На автомобілі присутні незначні такі дефекти. Ось на задньому бампері маємо два комплекти гуми з дисками. Зимова на стальних п'ятнадцятих, а літня на шістнадцятих. Також стан резини дуже гарний і спереду, і ззаду. Дуже гарна резина. Так, загалом більше дефектів на задньому бампері я вам вже показав, а також є невеличкий де-, дефект на передньому бампері. Ось тут внизу і такі от, така от притертість невелика також є. В цілому автомобіль дуже класний, всі вікна, фари рідні стоять. Салон автомобіля в шикарному стані. Пробіг у автомобіля сто сорок шість тисяч п'ятсот тридцять дев'ять кілометрів ми бачимо на одометрі. Зараз також покажу. Потолочок виглядає у нас ось так, дуже гарно. По салончику маємо такий руль, в такому гарному стані мультируль. Є підігрів сидінь, кондиціонер, кондиціонер гарно працює. Тут регулювання зеркал, передні склопідйомники, центральний замок. Тут все дуже так достойно. Коробочка у нас працює ідеально. Такий маємо зручничка і проїдемося отак от.
Показує, що треба нам пристібнутися. Ходовочка в машинки збита. Машинка при купі, не скрипить, не гримить. Все дуже тихенько, приємна машина. Шкоди взагалі роблять дуже достойні по збірці своїй. Ззаду це все у нас так виглядає. Дуже гарні, чистенькі сидіння. Файний салончик. У автомобілю працює повністю все. Ніяких зауважень немає. Дуже гарно все виглядає. І знизу тут все ціленьке, гарненьке. Класна машина. Дуже чудово. Зараз покажу також вам підкапотний простір автомобіля. Так от все тут виглядає. Ніяких запотівань чи замасленостей абсолютно немає. Дуже крута машинка на класних титанових дисках. До речі, диски, диски в неї стоять від Audi. Також є додатково ковпачки, хто побажає, можна буде поставити. Ключі у автомобіля, як бачимо, два. Тому, кого цікавить подібне авто, звертайтесь до нас. У нас ще дуже багато різних гарних варіантів. Додатковий опис по даному автомобілю також буде додано нижче в описі під даним відео, відео. А також додатково там буде вказана ціна. Тому звертайтесь до нас, пишіть, телефонуйте. Гарного дня!